Шановні користувачі програми M.E.Doc, в даному відео ми розглянемо функціонал Медка під назвою Документообіг. Для початку розглянемо перенос документів з програми BAS в M.E.Doc. Для цього в Медку має бути підтягнутий модуль інтеграції, а з сторони BAS має бути обробка Маяк Бонус або медова стиковка. В даному випадку ми будемо використовувати Маяк Бонус. Відкриваємо обробку. Бачимо, тут у нас є перенос в M.E.Doc. Перенос податкових накладних з BAS в M.E.Doc, завантаження податкових накладних, перенесення рахунків, перенесення актів та накладних, перенесення актів звіряння, перенесення акцизних накладних та перенос Т Т Н з BAS в M.E.Doc. В даному випадку ми розглянемо перенесення рахунків з BAS в M.E.Doc. Відкриваємо обробку. Для початку нам необхідно вибрати інтервал, за який ми будемо переносити документи. Потім ми вибираємо організацію. Далі нам можна вибрати контрагента. Якщо ми його не виберемо, то підтягнуться документи по всіх контрагентах. Якщо необхідно по одному контрагенту, то ми тоді його вибираємо. Далі ми натискаємо першу кнопочку «Визначити список документів». У нас підтягнувся один документ за цей період. Наступна кнопочка два «Перевірити статус». Статус документ не передавався в M.E.Doc. І далі третя кнопка «Передати в M.E.Doc». Програма у нас запитує, чи дійсно передавати документи в M.E.Doc. Натискаємо «Так». Документ успішно переданий. Після передачі документа ми можемо перевірити його в Медку. В головному меню натискаємо «Первинні документи», «Реєстр електронних документів». У фільтрі вибираємо період серпень дві тисячі двадцять третій і напрямок «Виданий». Показати. І бачимо ось наш документ. Ми можемо його відкрити, перевірити. Якщо все вірно заповнено, тоді ми натискаємо «Наступні дії», «Передати документ на підпис». Після підписання документа ми можемо його відправити контрагенту. Якщо контрагент також користується Медком, для отримання документу йому необхідно буде натиснути кнопочку «Отримати повідомлення». І він побачить його так само в реєстрі електронних документів.